Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні мені сказали, що в мене гарна зачіска, вирішила скористатись нагодою і записати відео. Ну, хто про що, а я про інформаційну гігієну. Бо сьогодні дуже легко виснажити себе, зруйнувати і не досягти тієї цілі, якої ми всі прагнемо – допомогти один одному вистояти до перемоги. Отже, три поради для бійців інформаційної боротьби, якщо ви себе такими вважаєте. Правило перше, воно є загальним. Воно називається баланс інформації. Ну, на сторінці. Зокрема, у Фейсбуці. Якщо ви публікуєте фото зруйнованих міст і сіл, знедолених переляканих людей із закликами про допомогу, наступним обов'язково має бути пост про мужність наших захисників або фотожаби ворогів. Тобто баланс темного і світлого повинен зберігатись обов'язково. І це важливо не тільки для ваших читачів, це важливо для самого дописувача. Рівновага – важливий життєвий принцип. Правило друге – перерва. З метою запобігання перетворення себе на біт інформації обов'язково треба робити перерви у споживанні інформації. Такі перерви треба запланувати собі і прагнути їх дотримуватись. Наприклад, читання інформації в мережах, прослуховування аудіо чи перегляд відео не може бути безкінечним. Домовтесь із собою. Політінформація, моніторинг мереж тощо, один раз на 2 години. Решта часу має бути витрачена на життя. Їжа, сон, спілкування, прибирання, читання книг, обійми близьких зрештою. Правило третє. Не вангувати. Чого ми всі хочемо? Щоб швидше закінчилась війна. Звісно, перемоги нашого народу. І оце швидше викликає у багатьох бажання прогнозувати, типу аналізувати, складати докупи шматочки інформації з різних джерел. Не варто. Це не покращує самопочуття і не знижує тривогу, лише додає невпевненості і непевності в поточний стан життя. Отже, інформація, яка нам доступна, повинна використовуватись для орієнтирів наразі зараз, просто зараз, в той момент часу, в який ми її отримали. Якщо вона, ця інформація, не впливає на цей момент вашого життя, вона просто зайва. І наостанок хочу сказати, що для всіх нас дуже важливо, щоб до нашої перемоги ми прийшли живими, здоровими, не тільки фізично, а й психічно. А для цього варто дотримуватись правил психічної гігієни, інформаційної гігієни. Слово «психічне» тут було зайве. Всім удачі! Слава Україні!